Кількість вуглекислого газу СО2 в атмосфері швидко зростає внаслідок продовження використання викопного палива. Залежність між кількістю десятиліть Т, що минули з моменту перших вимірювань рівня СО2, та загальною кількістю СО2 в атмосфері А десятиліть від Т у мільйонних частках описується такою функцією. А десятиліть від Т дорівнює 315 множити на 1,06 в степені Т. Завершіть наступне речення про щорічну зміну кількості СО2 в атмосфері. Щороку кількість СО2 в атмосфері збільшується в якусь кількість разів. І тут, що цікавого і незвичного, це те, що ми вимірюємо наразі А в десятиліттях, ми вимірюємо його в десятиліттях, проте відповідь нас просять про щорічну зміну. Отже, почнемо з того, що ми подивимось, як взагалі ми можемо знайти цю щорічну зміну. Отже, зараз, коли в нас t дорівнює одиничці, це значить, що ми маємо 10 років. T дорівнює одиничці, це значить, що у нас період 10 років. 10 років. А що, якщо нам треба один рік? Тоді нам треба взяти 1 десяту від одинички, тобто t дорівнює 1 десятій, 0,1. Отже, накреслимо табличку. Маємо t та А, власне, роки, напевне. Хоча, ну, ми просто напишемо А від t поки що. І, в принципі, нам це, я думаю, що підійде. Отже, для початку візьмемо, як завжди, 0. Коли t 0, у нас нульовий степінь, це дорівнює одиничці, отже, у нас лишиться просто 315. 315. І тепер, як дізнатися, скільки буде через рік? Нам треба t взяти як 0,1. 0,1. Тоді ми маємо 315 множити на 1,06 в степені 0,1. А що таке 1,06 в степені 0,1? Я використала калькулятор і дізналася, що це у нас дорівнює 315 лишаємо, а власне це число дорівнює 1,0058 і щось там 4, 3. Отже, ну, ми зробимо приблизно дорівнює, оскільки ми закруглили. Отже, нехай це буде 1,0058. Коли у нас проходить 2 роки, t у нас дорівнює 0,2, і ми маємо 315 множити на 1,06 в степені 0,1. Ну, ми візьмемо без дужок спочатку, в степені 0,1 і ще в другому степені, оскільки це рік, а це, власне, показує, що у нас всього є 2 роки. Отже, ми отримали, що щоразу ми перемножуємо на 1,06 в степені 0,1, або це те ж саме, що 1,0058.
Отже, щорічна зміна кількості СО2 в атмосфері, це у нас збільшується, СО2 збільшується в 1,0058 разів.